Росія змінює тактику терору, б'ють підло, щоб завдати більше шкоди. Останній удар по Києву показує, що Росія змінила свою брудну тактику. Глава М В С Ігор Клименко розповідає, що ракета влучила в житловий будинок, дісталася підвалу і завалила його. Знайшли сімох загиблих і під завалами ще, можливо, є ще й наш військовий, який, уявіть собі, щойно повернувся з фронту. Ну, звичайно, це не новина, але Клименко попереджає про те, що ворог змінив тактику своїх обстрілів. А він пояснює, що росіяни вже кілька місяців роблять комбіновані атаки, тобто б'ють у кілька хвиль. В чому суть? Люди виходять з укриттів після атаки, наприклад, дронів, а тоді росіяни запускають ракети. Як приклад, сьогодні росіяни повторно вдарили безпілотниками по лікарні в Білій Церкві, поранили двох працівників Д С Н С та вбили жінку.